Яка там сума до закриття?
Взагалі поточний борг складає шістнадцять тисяч триста двадцять дві гривні сорок дев'ять копійок.
У мене навіть за десять не буде закрити. Це хіба що з- зможу закрити за десять, якщо хоча б мінімум розбити на три місяці.
Почув, дякую. У вас сума боргу дванадцять шістсот, е, дванадцять шістсот наразі, так? Ви як плануєте одразу всю суму закривати?
Якщо б компанія погодилась мені взяти оце тіло, я вам сразу кажу, з фінансами в мене зараз не буде такої суми, щоб я взяв, сразу заплатив. Допустим, ну мінімум на три платежа розбить, тоді я може ще й витягну. Всім привіт, з вами Серебан і все як ви любите. Розмови по переадресації. В цьому ролику ми домовляємося за людей закрити за тіло. Перший дзвонок у нас поступає від колекторської компанії Сіроко фінанс і другий дзвонок від е, компанії
Договору доручення. Розмова записується, телефоную до вас з метою врегулювання питання.
Угу.
Ви чи готові до оплати по кредиту протягом тижня?
Тобто е, документи вже у вас чи як? Я щось не поняв.
Які саме документи?
Ну, по займу ви дзвоните чи по чому?
Так.
Ну.
Договір знаходиться в компанії Сіроко Фінанс, що був в MyCredit. Він вже переуступлений згідно договору факторингу, якщо ви про це.
Ага. Ага. Да-да-да, я просто так хотів уточнити просто.
Так, так.
Ага, яка там сума до закриття?
Взагалі поточний борг складає шістнадцять тисяч триста двадцять дві гривні сорок дев'ять копійок, з них тіло десять.
Угу. десять. Тіло, а компанія хоче за шістнадцять закрити, да?
Це взагалі поточний борг ваш.
Угу. Ну, за шістнадцять в мене не вийде закрити ніяк. Алло.
І на яку суму ви безпосередньо розраховуєте до сплати?
Ну, чесно, чесно. У мене навіть за десять не буде закрити. Це хіба що з- зможу закрити за десять, якщо хоча б мінімум розбити на три місяці. Тобто по три з половиною. Ну, чуть-чуть менше, там три триста з чимось виходить, так же ж? шість, дев'ять, ну да, да. Так то зможу. А якщо сума, ну, я ж кажу, більше десятки, якщо не розбить, ніяк не зможу закрити.
Так.
Алло.
Так, добре, зараз перегляну вам доступні умови, можливо, спробуємо щось підібрати хвилину.
Це було б отлично.
Так, в принципі, можемо так зробити.
Е, десять тисяч розбить на три платежа, правильно?
Так, три триста тридцять три тридцять три. Кожен платіж.
О, це було б отлично, да. Це було б чудово.
Сьогодні готові першу оплату внести?
А, а ви можете мені щось, е, ну, скинути якесь посилання чи ще щось?
Я вам в будь-якому випадку надішлю зараз реквізити на Viber. Ви можете оплачувати в будь-якому банку, а, онлайн, фізичному, окрім привату. Якщо у вас тільки приват, додаткове посилання надішлю на EasyPay, де можна сплачувати. Чи у вас є інший банк? Це було б краще.
М, Та є, є, якщо що найду. А хотів ще спросити, а цей.
Є. Тоді іншим банком оплачуєте.
А гарантійний лист якийсь можна, чи у вас в компанії нема такого?
Ну, можна, але тоді безпосередньо це буде довше.
Ну нічого, я, я якраз.
Тому що його не сформують вам за один день.
Я розумію, ну нічого, просто знаєте, з гарантійним листом мені спокійніше буде, це по-перше. І по-вторе, якраз, якраз поки ви його зробите, я якраз е, перву суму найду, щоб внести. Скільки там, три, триста. м, Ну, як ми.
триста тридцять три тридцять три.
Да, да, да. І потім, я ж так розумію, ну, три платежа, е, третій я оплачую, ви закриваєте і скинете гарант... е, тьфу, справку про закриття, правильно?
Довідку.
А, довідку, довідку, да.
Так?
Ага.
Так.
Ну, ну це буде отличный варіант.
Скажіть, будь ласка, по якого кожного числа фіксуємо платіж? двадцять четвертого впораєтесь, це п'ятниця, і кожного двадцять четвертого далі буде оплата.
Да, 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 давайте так, це буде отличный варіант. Зарплата в мене з двадцятого, в принципі.
Ну, сьогодні двадцяте.
Да, я знаю, да, да, да.
Добре, тоді кожного двадцять четвертого фіксуємо вам графік платежів. Зараз я вам продублюю його на Viber.
Угу.
І гарантійний е, найближчим часом, до п'ятниці точно буде у вас вже на Viber.
О, буде отлично, буду чекати, значить.
Все, добре. А ми чекаємо від вас на оплату після цього.
Добре, добре, дякую, до побачення.
Так.
<clears throat> Да, отак, чуть мене нормально?
Так, я вас гарно чую. Е, Мілоан, компанія Мілоан звати. Е, Мене Олексій Олексійович звати. Скажіть, у вас зараз триста сімдесят днів протермінування, я думаю, ви в курсі, так? Які у вас обставини склались? Працюєте?
Працюю, да.
Є робота. Проживаєте, як в документах зазначили, так? Ви на Франківській області.
Ні, ні, я вже давно переїхав.
Переїжджали. Е, В безпечному регіоні зараз?
Ну да, в Кіровоградській області, місто Кропивницький.
Все, по- почув, дякую. У вас сума боргу дванадцять шістсот, е, дванадцять шістсот наразі, так? Ви як плануєте, одразу всю суму закривати чи частинами?
Та, звісно, хотілося б частинами, якщо є така можливість. А напомніть, будь ласка, скільки, скільки я там брав, бо вже більше року пройшло, я туди не заглядав, бо не.
десять.
десять тисяч, да?
десять.
Угу.
Так, дивіться, ви ж знаєте, так, що на період військового стану пеня та штрафи не нараховуються, але відсоток за кредитування йде, і вам е, хоча б частинами но потрібно робити оплату. Ви законом від оплати не звільнені. Хоча б частинами.
Ди- Да, ну це я дивіться, я це розумію, ну а смисл мені робити частинами я не бачу вообще.
У, у...
Тобто, якщо я якусь суму там буду вносити, там, вона ж не впливає на тіло кредиту, це просто пролонгація. Тобто, а пролонгація це, це вона нічого не дає.
Ні, ви помиляєтесь. Я почув вас, ви помиляєтесь. Коли ви робите пролонгацію, у вас тіло кредиту зменшується.
А ко- з які, коли це таке случилось, я навіть не знаю. Раніше не було такого. Пролонгація, наскільки, наскільки я розумію, вона на тіло кредиту не впливає.
Так? Це не просто. Це не просто комісія, ні. Якщо вам потрібно підтвердження, наберіть на гарячу лінію, вам теж саме підкажуть. Якщо ви робите продовження, у вас частина йде на комісію, частина йде на погашення вашого тіла, тобто вам потім меншу суму закривати.
Хорошо, ну дивіться, даже если і так, то, ну, і ось, о, якщо я зможу, наприклад, в місяць зложити дві тисячі, ну і що, з цих двох тисяч ви хочете сказати, що тисячу буде йти на відсотки, а тисячу буде уменьшати тіло кредиту, правильно?
А, ні, там не п'ятдесят на п'ятдесят йде погашення. А на гарячу лінію вам можуть підказати або в чат-бот напишіть, і вам точно суму підкажуть, скільки куди йде е, комісія, скільки куди йде на погашення тіла.
Мгм.
Просто я бачу, що ви за термін з триста сімдесят один день взагалі жодного платежу не зробили.
Так, так, взагалі не було ні одного.
Таке враження складається, що ви... Так, таке враження складається, що ви брали кредит з метою неповернення. А чому хоча б частинками не сплачуєте?
А, ж- а, щ- а що це означає з метою неповернення?
Ну, тобто ви взяли кредит, чужі гроші, так? Гроші в компанії, ви ж не вдруге їх взяли, їх ж потрібно повертати, а за більше, ніж рік ви жодного платежу не зробили. Ну як це?
Ну, так що це значить? Це що, що значить, що я взяв і хочу, типа, не віддавати їх, чи що?
Так, так, я ж за це кажу, так.
А що, це можна так, чи що?
Так нельзя, нельзя, звісно, не можна.
Хм, кстати, ви мені ідею таку підкинули.
Ви ж тим самим порушуєте п'ятсот двадцять п'яту статтю закону, в односторонньому порядку не виконуєте умови договору.
Це ви тільки що з листочка прочитали?
Ні, закону п'ятсот двадцять п'ята стаття, так.
Це ви знаєте? М, Ну, хорошо, що ви знаєте закони всі, да.
Зайдіть, почитайте.
Я радий за вас.
Погано, що ви не знаєте.
Ну, дивіться.
Те, що ви не знаєте законів, вас від, е, від відповідальності вас не звільняє, розумієте?
Ні, та те ж, чого це я не знаю? Чого це ви, з- чого це ви думаєте, що я не знаю?
Вам потрібно хоча б частинами робити оплату.
Да, дивіться, ви можете відмітити у там, е, як вас там, фахівці, відділ, стягнення, не стягнення і так далі.
Я вам відправлю... Е,
Дивіться, і що, що я можу запропонувати компанії в даний час ось? Е, Тіло кредиту було десять, правильно?
Так.
Так, дивіться, оплат я ніяких не робив.
Так.
Ніяких не робив. Дивіться, якщо б компанія погодилась мені взяти оце тіло, я вам сразу кажу, з фінансами в мене зараз не буде такої суми, щоб я взяв, сразу заплатив. Допустим, ну мінімум на три платежа розбить, тоді я може ще й витягну. Просто ж і ви ж теж заінтересовані, щоб я закрив. І я, і ви, то есть, надо вместе якось.
Щоб ви тіло кредиту без відсотків закрили?
Ну, якщо можна, подайте таку, такий запрос і так далі. Е, Бо я ж кажу, я зараз знаходжусь в другій області і вернусь я не скоро, наверное. Хотілося б вже порішати цей вопрос вже більше года. Ну, попрощатися з вашою компанією по-хорошому, як кажуть.
Зрозумів. Зрозумів. Я вам відправлю цю пропозицію смс-повідомленням, зайдіть, підтвердіть її і закриєте кредит без відсотків частинами за три платежі.
Тобто десять тисяч на три платежа, правильно?
Так, так, там буде у вас платежі по скільки там, по три, по три чотириста, по три триста, десь так, десь так.
Угу. Це буде от- отлично. А компанія зможе мені якийсь гарантійний лист скинути, чи може якось там суму в кабінеті поміняти?
Так, о, так, у вас буде гарантія, вам змінять суму в особистому кабінеті.
О, це буде отлично, я буду вам благодарний. І потім по е, кінці третього платежа ви скинете мені е, на пошту цю ж довідку про закриття, правильно? Чи справку, чи як?
Вам буде три підтвердження. Так, вам буде три підтвердження на електронну адресу, яку ви вказували при реєстрації кредиту, е, смс-кою на телефон, так, і в особистому кабінеті ви теж саме зможете побачити.
Угу. Ага, хорошо, отлично тоді. Буду чекати, значить, смс-ку від вас.
Все, відправляю. Ви через скільки зможете перший внесок зробити? Протягом там день, два, три встигнете?
Дивіться, сьогодні, сьогодні двадцяте число, ну вже, я так поняв, зарплата сьогодні мені не прийде. У мене, в принципі, з двадцятого по двадцять четверте, то я думаю, до двадцять четвертого получиться внести якраз.
Почув вас. Очікуємо. СМС вам відправив. Дякую.